На підставі частини 3 статті 233 Кримінального процесуального кодексу України, а саме невідкладний обшук буде проводитися.
Діагностичне дослідження. Медична картка.
Поліцейські затримали 37-річного одесита за підозрою в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Викрили та припинили протиправну діяльність чоловіка співробітники управління міграційної поліції в Одеській області, відділення поліції номер 3 Одеського районного управління номер 1 спільно з прикордонниками. Наразі встановлено, що фігурант обіцяв клієнту за грошову винагороду забезпечити його необхідною документацією, яка б надавала можливість відстрочити його призов на військову службу за станом здоров'я, що в подальшому дозволило б виїхати за кордон. Свої послуги порушник оцінив у 15 тисяч доларів, затримали його правоохоронці відразу після передачі грошей. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Всі обставини злочину встановлюються, слідство триває.